Огляд шубок Авто Леді від Paradise Store. Колекція 25-26 року. Найстильніші шуби. Всі ці шуби в одній ціні 11 800 зі знижкою і виробництво Італія. Поїхали. Що ж приїхало в цьому році в Paradise Store? В чому будемо ходити взимку? Так, перше у нас це ваша улюблена моделька, яка була у нас в минулому році. Це класична шубка Тедік, натуральна стрижена вовночка в довжині 75 см в трьох кольорах: молочний, бежевий та шоколадний. Нічого зайвого, з гудзиками, кишені утеплені, збоку у нас є ось такі невеличкі розрізи. Дуже круто сідає, така більш класична моделька у нас іде. Якщо нам хочеться трішки оверсайзу, то ми маємо ось таку модель, теж тедік у нас, теж стрижена натуральна вовна, теж в трьох кольорах: молочний, бежевий та шоколадний колір. Вона йде оверсайзна в довжині 65 см, тобто вона трішки коротша буде. І збоку у нас є ось такі шкіряні вставочки. На кожен день, по-моєму, супер. Шоколадний колір у нас теж така моделька біла, бежева та шоколадна. Це нова модель у нас, шубка піджачок з теплим таким поясочком. Вона йде оверсайзна, довжина 75 см, дуже тепла, дуже м'яка, шикарна. Ось так вона виглядає теж.